На сцені Херсонського державного будинку художньої творчості новорічне театралізоване дійство змусило дітей на деякий час забути про життєві негаразди і зануритись у казковий світ, наповнений чарами та дивами. На святковий захід хлопчики та дівчатка віком від 3 до 18 років прийшли з гарним настроєм та заповітними мріями.
Я загадала себе наушники музыкальные.
Я желание загадал, чтобы везде, в каждом городе все было хорошо.
Желание загадала, чтобы мы с мамой и с папой были вместе.
Також для юних гостей керівництво Суворовської в місті Херсоні ради підготувало низку розваг, конкурси, танці і пісні. Діти залюбки виходили на сцену і разом з казковими героями, Дідом Морозом та Снігуронькою, грали та водили танок.
Рядом с вами есть люди, которые о вас заботятся, люди, которые о вас думают. Всего вам самого доброго в новом году. Пусть вы будете счастливы, здоровы. С праздником вас, с Новым годом!
Такий новорічний захід для дітей соціально незахищених категорій – це можливість отримати особливу увагу від дорослих, якої їм не вистачає у повсякденному житті.